Пропонують конкурентну заробітну плату. У Чернівецькій обласній службі зайнятості зареєстровано близько семисот різноманітних вакансій. Яких працівників потрібно найбільше, дізнавалась моя колега.
Шукають співробітників з вищою освітою та працівників робітничих професій. Заступниця директора Чернівецького обласного центру зайнятості Ольга Багрій зауважує, дефіцит в області спостерігається на посаду бухгалтера.
На працевлаштування. У нас сорок одна вакансія актуальна для бухгалтерів. Це і бухгалтери-фахівці, це і головні бухгалтери на підприємстві і державні установи. Заробітна плата для бухгалтерів від семи з половиною до двадцяти п'яти тисяч пропонують роботодавці. Бухгалтерів готові брати і студентів, які навчаються, якщо це не державне підприємство, не треба рівня бакалавра, тобто готові брати з третього курсу, навіть другого курсу, навчати і пропонувати їм заробітну плату. Якщо ми говоримо про державні установи, то це, звичайно, це рівень бакалавра і готові навчати, тобто без досвіду роботи.
Бракує також кермувальників різних категорій у комунальні установи, розповідає Ольга Багрій.
Дуже важко закрити електриків, сантехніків, робітничі професії, водіїв тролейбусів. До нас зверталися тролейбусне управління постійно, що їм треба водіїв. Ми можемо навчати, але це термін. Термін навчання складає там від трьох до шести місяців. І тому дуже складно сьогодні роботодавцю комплектувати водія. Водій тролейбусу – це дуже специфічна робота, і тому це довгий займає час. Так само водії категорії, які йдуть на фури працювати або великі автобуси, також складно знайти таких працівників.
Найбільше актуальних посад у Чернівцях, Сторожинці та Кіцмані.